Друзі, важлива заява від телебачення Торонто.
Ми не будемо випускати нові відео, поки ви не подивитесь старі.
Окей, не геть старі, а за дві тисячі двадцять четвертий рік. Пам'ятаєте, такий був?
Гаразд, не всі за дві тисячі двадцять четвертий рік, а тільки ті, які, на нашу думку, мають незаслужено мало переглядів.
Ми розуміємо, що хочеться подивитися щось про пекінесіка, який хоче у домік, але й не всі OSINT розслідування отримали вашу любов та увагу. Підозріло.
І поки Пекінесік хоче у домік, наші відео хочуть у ваші екрани.
Где мой домик? Пекинеси ждет.
Раптом ви у новому році вирішили трошки більше дізнатися про події української історії. То Всесвіт вас почув.
Вашій увазі гід-парад контенту, який ви переглянете, і ваша шкільна вчителька з історії буде щаслива. А ви ні. Ну, бо це ж українська історія, і щасливого там не те, щоб багато.
Наприклад, чи знали ви, що українські націоналісти на початку ХХ століття підірвали пам'ятник Пушкіну, або радикали, як би їх назвав Юрій Бойко, Геннадій Труханов та інші політичні діячі, які відстали у розвитку на мінімум сто років. Восени тисяча дев'ятсот четвертого року у Харкові члени Української націоналістичної організації «Оборона України» підірвали пам'ятник Пушкіну. До речі, той самий, що у дві тисячі двадцять другому році демонтували у рамках деколонізації. Це легендарна подія, яка знову нагадує, що український націоналізм – це не лише про захід України, як часто можна почути. На Слобожанщині націоналістичний рух був виразним, і тамтешні політичні діячі могли мріяти про самостійну Україну тоді, коли для багатьох була бажана автономія у складі Російської імперії. Це відео веселе і бадьоре, воно підніме ваш настрій, а можливо і лібідо.
На превеликий жаль, в українській історії сумних подій побільшало. Причину ми усі знаємо.
Йобана, блядь, русня!
Підтверджень цій тезі в нашій історії купа. Наприклад, у тисяча дев'ятсот сорок першому році, коли совєтам довелося відступати з України через наступ нацистської Німеччини, вони вирішили не просто тікати, але і встигнути якомога більше вбити в'язнів, яких тримали у тюрмах. Для ес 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 ер вони були не менш небезпечні за німців.
В таких екстремальних умовах, коли треба і розстрілювати, і евакуювати, і ховатися від ще буквально вчора дружніх бомб, енкаведисти продемонстрували неймовірну сумлінність та ініціативність. Адже арештовувати українців вони не припинили. Проте на оформлення справ часу вже не було. Людей хапали ніби за причетність до ОУН, називали шпигунами і диверсантами. Хоча єдиним доказом їхньої провини могла бути лише українська мова.
Так, совєти вбили приблизно двадцять тисяч людей у різних в'язницях України, а переважно це відбувалося на Заході.
Екзекуції відбувались під гуркіт автомобільних і тракторних двигунів, щоб приховати від місцевих звуки пострілів та передсмертні крики. Тіла закопували на території тюрем чи поблизу. Коли часу вже не залишалося, кидали де вбивали. Кого не встигли розстріляти, але було дуже треба, виводили колоннами та влаштовували масову страту де-інде. Вбивства потенційно небезпечних режиму людей – це те, що у ес ер ес ер робили постійно. Тому у кримськотатарського народу, на жаль, є власне розстріляне відродження. Ця історична подія має багато паралелей із сталінським терором проти української інтелігенції. Адже для ес ер ес ер представники будь-якої національності, окрім росіян, були загрозою. І для успішного існування совка їх треба було або асимілювати, або знищити.
Десятки кримськотатарських науковців, письменників та громадських діячів, які тільки-но почали відбудовувати свою культуру, були звинувачені у націоналізмі, тероризмі і шпигунстві. Судові процеси були чистою формальністю. Цих людей просто знищили.
Російські репресії проти кримських татар продовжуються і нині. Їх арештовують за вигаданими звинуваченнями, і багато кримських татар перебувають в ув'язненні через те, що росіяни бачать у них небезпеку. Це відео варто подивитися, щоб знати більше про кримських татар і їхню боротьбу.
Історія репресій проти кримських татар – це частина історії України. Боротьба кримських татар – це наша боротьба. Крим – це Україна.
Кому іще русня зіпсувала життя, так це, ну, перелічувати можна довго. Наприклад, картвелам під час Абхазької війни. Через русню багато людей втратили свої домівки, втратили рідних і близьких, а частина території Сакартвело стала маріонетковими псевдореспубліками, які контролюються ер еф. Про це ми зняли документальний фільм, у якому розповідаємо про Абхазьку війну та українських миротворців, що врятували понад сім тисяч людей з гір Сванетії. Цей фільм не тільки про війну в Абхазії та першу самостійну миротворчу місію незалежної України, а й про те, які дії українців в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році настільки заклалися в свідомості картвелів, що досі відгукуються у вигляді взаємодопомоги та підтримки. Та чи був би цей зв'язок таким міцним, якби не українські миротворці? Для цього я поїхала у Сакартвело та записала інтерв'ю з тими, кого врятували українські миротворці. Початок жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Десятки тисяч людей намагаються врятуватись з окупованої сепаратистами Абхазії. Єдиний шлях – Кодорська ущелина в далеких високих горах Сванетії. Дійти до підконтрольної Сакартвело території дуже важко. Багато людей замерзає до смерті. Україна виявилась єдиною країною, яка погодилась допомогти. Завдяки небезпечній гуманітарній місії українських вертолітників вдалося евакуювати сім тисяч шістсот тридцять чотири людини. Ми приїхали в Сакартвело для того, аби почути історії людей, які вижили завдяки українцям. Також вдалося записати розмову з борттехніком вертольота, який розповів про важкі дні евакуації під обстрілами, коли доводилось знімати навіть броньований захист з бортів, аби взяти побільше людей.
Людей дуже багато було.
Дуже багато людей, дітей, жінок, стариків. І всі, я дивлячись на їхні обличчя, ну, це страх, горе.
Для перегляду цього документального фільму виділіть собі вільний вечір, щоб можна було ще посидіти у заціпенінні від жаху, який Росія несе усюди, куди може дістатися. Як висловився Іраклій, оглядаючись на трагедію, що сталася тридцять два роки тому, ми були такі самотні в цій війні, і Україна єдина з пострадянських країн наважилася піти проти Росії і допомогти врятувати людей.
Перейдемо із історії до сучасності та її героїв. Ну бо раптом українська історія приносить вам недостатньо болю.
У нас є кілька інтерв'ю з військовими, які точно варто подивитися і які не набрали і ста тисяч, на відміну від багатьох відео про русню. Не може ж бути такого, що про нашого ворога нам дивитися цікавіше.
Також за допомогою такої маніпуляції пропонуємо вам переглянути розмову з військовим розвідником Харитоном, який став на захист країни ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Був в полоні після Іловайська, а з двадцять другого року в складі тридцять шостої бригади морської піхоти боронить Україну на найгарячіших точках, зокрема воював у Кринках.
Тут пішов перевес, хто скільки більш готовий положити там живих своїх людей, залишити навіки.
Угу.
От, тому, я думаю, більш готові виявились вони.
Також у цьому інтерв'ю Харитон коментував відео, отримані від аеророзвідки. Що ж стоїть за тими чудовими кадрами влучань у ворожу техніку і скільки зусиль треба докласти, щоб знищити конкретну ціль, наприклад, вертольоти, які тривалий час кошмарили наших військових. Це ви полюєте за російськими Мі двадцять вісім і Мі вісім, правильно?
Ми їх бачили там постійно. У них була там траса, вони, у них літало там звіно, пара, ходили постійно. А в той день от все зійшлося, якби це майже місяць пройшов часу наших засад.
Угу.
І тут от на цьому відео видно от головний вертоліт, який був Мі двадцять вісім. Я так думаю, він чуть збився з курсу, він пішов прямо на нас в лоб.
Угу.
От його перший положив його удар стінгером, а це от другий вже на три кілометри сімсот метрів, це Мі вісім.
Угу.
От це друге враження вертольоту.
Інше інтерв'ю, яке саме зараз варто подивитися, з бойовою медикиною і поеткою Єлизаветою Жаріковою.
Ні, ну якщо я прочитаю лекцію про боротьбу, там, починаючи з суфражисток, то мене, мабуть, не зрозуміють. Не всі зрозуміють. Але якщо я відповім з матюками на якусь некрасиву фразу, мене одразу зрозуміють, скажуть: окей.
Ми поговорили з Єлизаветою про її шлях бойової медикині, найскладніше у цій роботі поранення і те, що змушує боротися далі, а також про поезію і ветеранську комбатантську літературу. Тож, якщо ви хотіли познайомитися ближче з літературою нашої війни, у інтерв'ю ви знайдете для себе імена, з яких можна почати.
Взагалі, от, Якщо зараз подивитись на ветеранську літературу і до повномасштабного, і та, що зараз, там от найменше якоїсь приреченості.
В, то, в тій, що зараз?
І в тій, що зараз теж. Там, попри весь біль, сум, втрати, там є щось, ну, заради чого ми боремось.
Привіт, це знову я, Толік. І прямо зараз я закликаю вас подивитися розслідування про так званих російських дипломатів, які вирішили поїздити бухими за кермом в Узбекистані. І один із них випадково виявився ГРУшником. Це могла б бути звичайна побутова алкоісторія. Але, як ми виявили, ташкентський патрульний міг нюхати той самий перегар, що й вбивця Скрипалів у Солсбері. Що ж спалило ГРУшника? Чому його конспірацію зламав одвічний годувальник російського народу алкоголь? І як затримання двох так званих дипломатів ташкентськими поліцейськими суперечить духу партнерства та союзничества між Росією та Узбекистаном? Так багато питань і відповіді на них є. І ви їх дізнаєтесь буквально за тринадцять хвилин розслідування. Ось така буденна історія життя російської дипломатії. Російський агент ГРУ напивається, сідає за кермо, а російське посольство замість того, щоб не палитись і замовкнути, починає качати права і розповідати про поліцейське свавілля в Ташкенті. Також у нас є схоже відео про ГРУшників та ФСБшників під прикриттям, які працюють за кордоном і впливають на суспільства інших країн. І роблять вони це за допомогою віршів Пушкіна та Лермонтова, бо велика руська культура – це зброя масового ураження.
Желательно, чтобы культура была вне политики, тогда это можно использовать в качестве моста.
Моста, по якому урочисто проїде російська військова техніка. Не читайте російську літературу, вона отруйна.
Друзі, щоб вам було легше подивитися усі ці відео, ми створили спеціальний список відтворення, де ви їх знайдете.
Або можете просто тицяти у рандомне відео, яке ще не бачили, і глянути, що там. Може, Макс співає.
Веселые истории экран покажет наш. Веселые истории в журнале.
Сподіваємося, цього року ми зможемо зняти для вас нові улюблені відео, якщо Орєшнік не розлучить нас, бо тоді доведеться постійно переглядати оце все, про що ми сьогодні вам розповіли.